Добрий день, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі «Щоденник мого життя». Звуть мене Валентина і проживаю я на Полтавщині. Друзі, це я вам показую, як у нас віконечко. А зараз я вам покажу, що я купила. Я була сьогодні в магазині і покажу вам свою розпаковочку. Купила сметану, купила, друзі, шинку, купила куряче філе, хочу котлети зробити. І купила сир, твердого сиру, і ще купила кабачок. Котлету я хочу зробити із кабачком для себе. Оце, друзі, в мене така сьогодні розпаковочка. Так що зараз поп'ю чаю і будемо робити котлети. Привіт-привіт, друзі! Друзі, як я вам і обіцяла, будемо зараз робити котлети. Ці котлети я буду робити такі особисто для себе. Фаршу то я перемилю, наготовлю, буду робити і для всієї сім'ї потім, а для себе я буду робити окремо. Курине філе я вже помила, наготувала, порізала. Будемо молоти зараз його, змільчати. Зараз ізмільчимо курине філе. Так. Так, друзі. Хочу не виключати, бо ще кабачок буду молоть там.
Фарш я положу обратно в цю мисочку. Повненько набрала. Треба було трішки менше вложувати, ну нічого, не помогло. Так. Друзі, фарш я підготувала. А тепер я сюди буду також і кабачок. Щас вложу. Тут я нарізала пів кабачка, то що я показувала, що я купила пів кабачка, навіть трішки менше. Я не багато котлет буду робити. Так. Ну, добре. Так, друзі, тепер я ось наготовила мисочку, і в цю мисочку я буду висипати кабачок. Стукаю, да? О, кабачок. І візьму ще з фаршу. Руками я беру фарш. Ну, так. Ще трішки хватить, бо я їх багато не робитиму, краще свіженьких ще зроблю. Так. Тепер, друзі, я сюди додаю трішки, в мене ось є висівки.
І так, на око трішки сипну. Отак. Ну, хватить. Я думаю, так хватить. Це в мене пшеничні висівки. Добавлю, я наготувала два яєчка. Ну, я думаю, одного яєчка хватить. Добавлю яєчко. Добавлю, друзі, чесничку, того, що ми з вами готували. Ложечку десь добавлю чесничку. Сольки. Друзі, от сіль, я все солю, почти беру руками. Ну, не привикла, я так не, не орієнтуюся, як ложечкою. От так от сольки. І спеції трохи добавлю. Спеція це у мене не магазинна, це у нас на ринку продає, сидить чоловік, там у нього і для риби, і для м'яса, і для всякого, там мішечків багато. І то я взяла такої, щоб до всього підходило. Мені подобається, подобається, вона така пахуча. Я її і в суп кидаю, і там страви, які готую. Так, друзі, і будемо це все перемішувати, будемо готувати. От. Друзі, я тільки відкрила канал, так що, можливо, я ще трошки соромлюсь, трошки щось не так розповідаю, трошки, знаєте, це все поначалу. Так, друзі, буду я руками його тепер це все розмішувати, руками виробляти. Друзі, я виробляю не Не в перчатках. Я виробляю так, як я виробляю. Я не на камеру не готую спеціально перчатки вдівати та все. Я для себе роблю. Руки я мию. То, включаю сковорідку. Це сірники ще в нас такі. Я привикла сірниками. Була в нас та свічечка, що зажигати. Ну, я нею не. Мені саме удобно це сірниками. Плитка в нас така, як включаєш, потрібно трішки подержати, а потім відпускаємо. Це для того, якщо вдруг коли виключиться газ, ну там чи щось біжить та потушить, тоді газ не йде. Воно перекривається, така плитка. Так, хай нагріється і будемо виробляти наші котлетки. Так, друзі. Сьогодні у нас на дворі дощик іде, температура плюсова, сім градусів сьогодні. Вчора було десять, дощу не було, сонечко, так хорошо було. Я замітала і за двором, і в дворі кругом. А сьогодні дощик, мокро. Так, друзі, тепер будемо виробляти. Ну, десь такі зайбічки я виробляю. Середні, не дуже маленькі і не великі.
Олійки я, друзі, трішки лила сюди. На сковорідку маю на увазі. Ну, де трішки може більше, де трішки може менше. Так, ще одну зроблю. Так, друзі, котлетки виробила. Зараз накрию кришечкою трошки. Так. І хай наші котлетки жоряться. А потім я буду готувати іще котлети для сім'ї. Ну, то вже я вам не буду показувати обично, як ви всі готуєте теж. Трішки хліба в молоці намочу. Чесничку, туди цибульки поріжу. І будуть котлетки. До котлет я собі зроблю, напевно, салат, а для сім'ї зварю вермішель. Я теж бувало їм вермішель, ну рідко чомусь я макаронні вироби їм. Та ну чому? Тому що ж я ж я хочу по понеділках показувати свою вагу. <clears throat> Це моя, як то кажуть, давня-давня мрія. Щоб я була, я ніколи не була худенька, ніколи. А це вже просто здоров'я мене так підказує, що потрібно, потрібно хоч потрішку на це дивитись, звертати увагу і трішки зменшати вагу, займатися фізкультурою, ходити. От, друзі, для того я й відкрила ж канал, щоб себе мотивувати. І таких, як я, біля мене, щоб дивилися, і щоб ми разом з вами займалися зарядкою. Щось корисне, може, колись готували. Ну, ви знаєте, будемо готувати і не таке й корисливе, просто його треба чи потрібно. Якщо я, допустимо, ввечері я могла й солодке щось поїсти, і могла після шести щось поїсти. Зараз я стараюсь трішки дотримуватися, бо знаю, що це мені потрібно. Друзі, в мене все по-простому. По-простому я готую, проста в мене вся посуда. Так що на це не звертайте увагу. Так. Ще на цю сторонку перевернула і хай далі жариться. Я ще, я ще хочу, може, завтра закрити надо сік з кабаком. Я закривала, дві порції робила. Зробила одну, ми з дочкою, донькою покуштували. Ну, та нам сподобалося. А це, думаю, щоб кабак не пропав. Торік так у мене кабак. Я й небагато й садю їх, бо їх дуже, їх не то, що дуже, взагалі ніхто не їсть у нас. А це я то зробила сік. Я не знаю, чому він називається сік. Я думала, як сік, так це треба його віджимати, там що. А воно рецепт зовсім інакший. Ну, як я буду робити, а я ще повинна зробити, бо я не хочу, щоб вони пропали, то я вам покажу, як я роблю.
І потім же ж він корисливий. І для желудка корисливий, для шлунку, для нашого. То я купляла псиліум, запарювала. М. А зараз я готую більше буряк червоний з кабачка, то з тиква, кабак, чи як хто правильно назве, то вірно. Ну, друзі, ви ж бачите, я розмовляю суржиком, так ми розмовляємо. Такий у нас говір. Так, друзі, коротше, я вам покажу свої котлетки і буду я з вами. Ну, я не знаю, видно вам, друзі, чи не видно. Ось такі получились котлетки. Буду я з вами на сьогодні говорити вам до побачення. Заходьте до мене в гості. Я дуже дякую, що ви мене дивитесь. Ставте мені лайки і заходьте, будемо зустрічатися. Пока, друзі, до побачення. А я вам бажаю здоров'я і миру.